Фонд «Таланты мира» вже влаштовував концерт у Полтаві минулої осені. Благодійна організація, яка існує вже 10 років, ставить перед собою глобальне завдання, щоб у кожному місті пострадянського простору лунала вокальна музика найвищого рівня.
После наших концертов люди хотят измениться к лучшему, стремятся, чтобы кто-то уже пошел и учился искусству, кто-то интересуется, чтобы попасть в оперный театр. Это очень важное событие в каждом городе. И нам безумно приятно, что очень часто после наших проектов нам говорят, что они не слышали такого за последние 30 лет, 40 лет, 20 лет. Это безумно приятно.
Разом із головою фонду Давідом Гвініанідзе до Полтави прилетіли співак Московського Большого театру Юрій Зальцман, а також мексиканець Алехандро Олмедо. До речі, із останнім полтавська публіка вже знайома. Він виходив на сцену палацу дозвілля «Листопад» у жовтні 2012-го.
With a lot of energy.
Я приїхав сповнений енергією. Я тут вже вдруге. Це великий досвід для мене. Полтава – прекрасне місто. Люди тут дуже красиві.
Beautiful, красиво people.
У цьогорічній програмі майстрів відомі арії з різноманітних опер, російські романси та твори класичних композиторів, неаполітанські пісні, а також естрада. Щоправда, не знайшлося місця для української музики. Давід Гвініанідзе пообіцяв, наступного разу виправляться.
Но обещаю, в следующий раз обязательно приеду, и будет не одна украинская песня. Хотя я уже в Соединенных Штатах Америки спел несколько из них, но это было давно, и сейчас мне все это надо восстановить.
Ідею включити більше українських пісень у репертуар підтримує і росіянин Юрій Зальцман. На його думку, українці – одна з найбільш співучих націй у світі.
Ваша прекрасная земля рождает столько прекрасных голосов. Пусть они даже, может быть, и не учатся специально, но каждый, по-моему, второй человек у вас поет так, как не поют нигде.
Голова фонду «Таланты мира» Давід Гвініанідзе не сумнівається. Полтава ще не раз почує справжній оперний спів. Поки що у планах організації гастролі Європою та азійськими країнами. Окрім цього, благодійники планують започаткувати кілька конкурсів для молодих талановитих музикантів. Переможці у майбутньому зможуть співпрацювати з фондом і виступати на найвідоміших сценах світу.